Українська армія. Зараз ти, напевно, дуже часто чуєш ці слова. Давай трішки поринемо у нашу історію, і ти дізнаєшся, як же вона створювалася. Шлях формування української армії такий же непростий, як і становлення самостійної держави України. Українські січові стрільці, Галицька армія, Армія Української Народної Республіки, Українська повстанська армія. Так в свій час називалося українське військо, яке боронило нашу націю. А до них було козацьке військо, яке впродовж віків протистояло чужинцям та захищало українську землю і народ від загарбників. Ти, напевно, чув імена таких славних запорожців, як Байда Вишневецький, Гетьман Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Іван Сірко. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну було проголошено незалежною державою. Тому постала потреба створення національної армії. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла закон про Збройні Сили України. І через два роки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, саме шостого грудня було прийнято рішення відзначати День Збройних сил України. Цей день присвячений всім українським військовослужбовцям, які служать або раніше служили в українській армії. Саме на армію, згідно з Конституцією України, покладаються завдання з оборони країни, захисту її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Протягом усіх років Збройні сили України пройшли непростий шлях становлення. На сьогодні до складу Збройних сил України входять сухопутні війська, повітряні і військово-морські сили, Десантно-штурмові війська, Сили спеціальних операцій, Внутрішні війська, Державна прикордонна служба, Оперативно-рятувальна служба цивільного захисту Державної служби надзвичайних ситуацій. Кожна з цих частин має свій професійний день. Тому шостого грудня – День Збройних сил України, своєрідне об'єднання всіх військовослужбовців країни. Коли далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року запроваджували це свято, ніхто навіть уявити не міг, що воно стане одне з головних в житті українців. Зараз ми з вдячністю дивимося на людей у військовій формі, покладаємо на них величезні надії і всією Україною молимося за них, щоб повернулись живими. Саме у цей складний період для нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії. Сьогодні тисяча відважних воїнів відстоюють на фронті нашу свободу, волю та незалежність. Ми дякуємо кожному, хто в строю, ризикуючи життям, боронить нашу землю від російських окупантів, які віками намагаються поневолити вільних українців. Та ти можеш не хвилюватися, мій милий друже, бо наші воїни сильні та мужні, вірні та незламні. Вони є героями для всієї України. І саме завдяки їм Україна була, є і буде. Ти можеш гордитися тим, що ти українець та українка. А наша Україна найбагатша, найкраща та найчарівніша країна. Ми сильні, ми вільні, ми переможемо. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні! Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там в окопах, ніби в іншому житті. Молюся Богу, молюся і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за життя своє.
Пропоную тобі разом виготовити листівки для наших захисників і захисниць, щоб подякувати їм, а також розповісти, які вони важливі для нас. Я думаю, вони зігріють серця наших героїв і дадуть їм сили для подальшої боротьби за мир в Україні. Зразок листівки з відеоінструкцією та шаблонами ти побачиш у кінці ролика. Бувай!